Сьогодні у випуску. Рання городина. Що найкраще садити вже зараз? Жінки-миротворці. У Львові стартувала конференція для жінок. Ми пам'ятаємо, львів'яни вшанували визначних українців. Доброго вечора. Підсумовуємо день, що минає, п'ятницю, четверте березня, у студії Ірина Палига. Через теплу зиму господарі на два тижні раніше почали садити ранню городину, тому дещо вже навіть посходило. Відтак перший урожай очікують вже на початку травня. Як і що вже можна садити, дізнавалась Ірина Кунинець.
На вулиці хоч і холодно, однак ще з початку лютого ця родина активно працює на городі. Поки господар готує землю, господиня садить ранню капусту.
Редиска вже зійшла, салата зійшла, рукола зійшла, цибулька, що там ще, щавель, петрушка.
Аби городині було тепло, пан Іван спочатку ставить такі собі каблуки, тобто опори під плівку. Не відкриває їх, аби часом холод не зайшов. А от часнику, каже, навпаки, добре і без пластикового захисту.
Раніше в старину то накривали там і гноєм прикривали, і листям з дерева, і все. А зараз технологія, що не накриває часник нічим, висаджується його осінню. От, е, через зиму він, як бачите, от, прийнявся і росте.
Тим часом пані Леся рекомендує, що найкраще садити вже зараз.
Цибулі добре, там морква, якщо скорше зійде. Редиска не є така крас... гарна, якщо вона тепленько, то вона така без хвостика. А та тут такий більший хвостик має.
І хоч ціни на насіння зараз немалі, дещо навіть два рази зросло у вартості, все ж родина руками не полишає цієї справи. Так до пенсії хоч пару гривень мають. Та й внучку буде Владислав, бо добре знає, що корисно їсти.
Їжте овочі і фрукти, то дуже корисно.
На Львівщині хіба одне підприємство, яке займається ранньою городиною. У Буську вирощують листя салату, кажуть в обласному департаменті агропромислового розвитку. На загал ж вирощуванням ранньої городини займається здебільшого населення, яке має присадибну ділянку. Вони й збувають продукцію на ринки. Щоправда, точна кількість таких селянських господарств невідома. Ірина Кудинець, Дмитро Кривенко. Новини.
Львівські активісти промоніторили місцеві заклади на доступність особам з інвалідністю. Так, з понад ста громадських місць хіба у дванадцяти частково дотримано необхідних вимог. Тобто є приміщення, де вище першого поверху неповносправні вже не можуть потрапити. Краща ситуація з приватними закладами, кажуть активісти. Натомість вкрай складно потрапити у театр Леся Курбаса та дитячу поліклініку на вулиці Хімічній. Усе це заслухали чиновники та голови районних адміністрацій та пообіцяли відреагувати.
Ми напишемо протокол комітету з доступності, будуть відповідні доручення тим структурам, які є міськими, ті, які є державними структурами, будуть надіслані листи, будемо дивитися на їхню реакцію.
Немає пандусів. Якщо кнопка для виклику соціального працівника є, тоді вона не працює. Найбільшою перепоною зараз для маломобільних груп населення є все-таки сходи.
Жінки-миротворці. У Львові впродовж двох днів триватиме цикл семінарів для жінок. Цей проект діє в Україні з серпня минулого року. Ключові питання обговорення на конференції – роль жінок у розв'язанні конфлікту в Україні та примирення людей з різних регіонів. Проект діє за підтримки уряду Великобританії. У Львові на конференції зібралися активні жінки з кількох регіонів України. Опісля офіційної частини учасники заходу провели символічну акцію «Ходу білих троянд заради миру і єднання».
I have been following Ukraine for a long time now know only too well just how much people are suffering Kingdom will continue Ukraine and stand by your side.
Я стежу за ситуацією в Україні, і тому я знаю, як багато і сильно страждають українці. Великобританія продовжує надавати вам підтримку. Жінки можуть відігравати у миротворенні, у дипломатичних зусиллях велику роль.
There weren't very many of us.
В історії багато випадків, де чоловіки задіяні у військових конфліктах, але історія замовчує про те, що трапилося з жінками.
Today, we see more and more female diplomats working hard across the world, areas that are sensitive and areas that are...
Ми з вами дуже добре знаємо, що жінкам діставалося тяжке насліддя війни.
And I think that's recognition of the fact that women have a role to play in diplomacy and a role to play in, but they tend to talk less about what happened to women.
У найтяжчі часи жінки збираються разом, і саме це єднання, спільні пошуки шляхів вирішення складних ситуацій – це шлях вперед.
Сльозами наших українських жінок встелені дороги по Сибірах, гордістю за своїх синів сьогодні сповняється весь цивілізований світ, молитвою української жінки наповнене не одне чоловіче серце. Ви робите для нас, для нашої держави, для нашого суспільства щось неймовірне і надзвичайне. Ви вселяєте віру в чоловіків, в те, що вони воїни, в те, що вони переможці, в те, що наша Україна буде такою, якою вона є в ваших мріях.
За минулу добу на сході України не загинув жоден український військовий, проте поранило трьох бійців. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він заявив, що на Донецькому напрямку бойовики застосовували міномети у районі Опитного. У цілому провокації і прицільні обстріли бойовиків тривали по всій лінії зіткнення. Найгарячіші точки – Світлодарська дуга, район Горлівки та Донецький аеропорт. Противник відкриває вогонь як вдень, так і вночі, але після заходу сонця кількість обстрілів і щільність вогню різко збільшились. Всього на Донецькому напрямку за минулу добу зафіксовано сорок шість обстрілів з боку незаконних збройних формувань. На Луганському напрямку було спокійно. На Маріупольському противник порушував режим тиші по усьому фронту.
Це лише частина випуску. Далі розповімо про національне свято шоколаду, охорону праці очима дітей та новини спорту. Залишайтесь з нами. Він написав мелодію, а вона стала державним гімном України. четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року народився Михайло Вербицький. Сьогодні минула двісті перша річниця з дня його народження. І сьогодні вперше його пам'ять вшанувала у Львові біля постаменту. Нагадаю, пам'ятник отцеві Михайлові Вербицькому встановили на розі вулиць Вербицького, Бандери та генерала Чупринки наприкінці минулого року.
Явірник Руський – колись галицьке село, центр української просвіти. двісті один рік тому там народився Михайло Вербицький. Сьогодні «Ще не вмерла Україна» у селі звучить лише один раз в році. На малій батьківщині Вербицького української громади немає вже більше як півстоліття. А це Львів. Михайло Вербицький тут провів тринадцять років свого життя. Однак талант композитора відкрили все-таки у Перемишлі.
Він не чужий для Львова, для львів'ян. Ось тут гімназію він закінчував у Львові, в духовній семінарії трошки нижче на вулиці Дорошенка він навчався. А оскільки Перемишль у цей час був у Галичині центром національного і громадського відродження, створили співацьку музичну школу, де вчили талановитих дітей нотного співу на основі європейської школи, на основі нот. І таким чином він там дістав, власне кажучи, ази здобув композиторської школи.
Біля пам'ятника автору гімну України людно його пам'ять прийшли вшанувати представники обласної та міської влади, школярі та небайдужі львів'яни. Були присутні і нащадки Михайла Вербицького. Праправнуки отця пригадують, про славного родича родина Вербицьких мовчала роками. За Радянського Союзу за одне прізвище могли посадити за грати. Зараз гордяться, однак потім в родині композитором більше ніхто не став.
То були часи, коли тато в кухні пошепки оповідав нам, хто ми є, якого ми роду, чиї ми нащадки. І щоб тільки ніхто не дізнався, бо ніхто би не дістав ні освіти, ні нічого.
Музичні нахили були в татового брата. Був у нас такий е, Олександр. Він закінчував лісотехнічний інститут і консерваторію. Він прекрасно співав, у нього був прекрасний баритон. Ото єдиний, що мав музикальні здібності.
Цього року віче пам'яті вперше відбулося біля постаменту Михайлові Вербицькому. Його встановили минулоріч. Композиція складається із бронзової скульптури та гранітної стели, на якій вирізблено ноти мелодії українського гімну. Ірина Качмарик, Олег Греб. Новини.
А ще сьогодні шістдесят сім років виповнилося б автору «Червоної рути». Про нього кажуть, той, хто змінив музичне життя країни. Володимир Івасюк відкрив для України нове звучання естрадної пісні. Його творчість називають феноменом у музичному просторі не лише нашої країни. тридцять п'ять років музикознавці і критики намагаються розгадати секрет геніальності пісень Володимира Івасюка. Видатний українець, який прожив всього тридцять років, за своє коротке життя написав сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальні твори та створив музику до кількох спектаклів.
І мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене.
Наймасштабніше солодке свято країни. У Львові свій ювілей, десятий фестиваль, відзначає національне свято шоколаду. Впродовж п'яти днів у Палаці мистецтв на Коперніка чекають усіх любителів солодкого. Цьогоріч організатори підготували для ласунів тонни шоколаду та море вражень. Побувала у країні солодкого і Ольга Матейчик. Вона покаже і розкаже більше.
Чорний, білий, молочний, гарячий, навіть найвибагливіший знайде чим поласувати. Палац мистецтв на п'ять днів став солодкою країною.
Приїхали з Білої Церкви, з Київщини. Жінка, ну, ждала цього свята.
Ми приїжджаємо вже третій рік спеціально, аби відвідати свято шоколаду.
На праздник шоколада.
Дуже любиш шоколад?
Да.
Організатори підготували для львів'ян та гостей міста чимало атракцій та майстер-класів.
І з нового це шоколадний музей, який є достатньо інтерактивний. Можна зрозуміти в цьому музеї етапи, як і росте шоколад, і як він, як він переробляється з какао-бобів, і навіть буде імпровізована шоколадна фабрика, будуть ведмеді, які охороняють шоколад. Е, можна буде спробувати достатньо інтерактивно інгредієнти, з якого він використовується.
Шоколадні фірми на пробу привезли свою продукцію, а також тематичні сувеніри. На святі можна не лише посмакувати солодким, а й спробувати приготувати ласощі самому, щоправда, під пильним оком професіоналів.
Всі бажаючі, хто зможе прийняти участь у майстер-класі, власноруч зроблять кілька цукерок у формі сердечка. Вони можуть додавати певні інгредієнти, горішки і різні інші. Таким чином вони приймуть участь у створенні шоколаду. Так само вони дізнаються, звідки береться шоколад.
Ви побачите шоколад дуже смачний, ви побачите нові, нові цукерки, ви будете при львів'яни і гості відчують, може, нові, на якісь нові смаки, тому що тільки що у нас з'явилися кілька нових цукерок.
А от у сусідній будівлі триває матч за звання шахової королеви світу. Тож ця тематика також присутня на солодкому святі. Ця брила вагою тонну вже у неділю перетвориться на шоколадного шахового коня.
Специфіка, звичайно, є складність в тому, що він може відколюватись, ну так як і з каменем. Ми, ну, так як ми скульптурами працюємо і з деревом, і з каменем, тому ми маємо вже трошки досвіду роботи з такими матеріалами. А загалом дуже цікаво і смачно.
Маленькі відвідувачі зможуть помандрувати дитячим шоколадним королівством. Працюватиме й казкова кондитерська. Коштує квиток на свято двадцять п'ять гривень. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
І ще до теми солодкого. Львівський шоколад для українського ринку. Чи не все виробництво шоколаду, кави та артеку спрямоване на вітчизняний ринок? У топі найкращого і наймасштабнішого виготовлення – вафлі, зоряне сяйво і плитки шоколаду. Новий директор шокофабрики зізнається, мають амбітні плани розвитку. Зокрема, запуск нових найменувань, а це збільшення кількості робочих місць, що для Львова означає економне зростання. Нині штат – більше тисячі працівників.
У нас є гарна програма інвестицій, ми будемо підвищувати потужність підприємства, то робочі місця додаткові будуть створені. Я думаю, що зараз ми говоримо за нову лінію, яка буде від двадцяти до сорока працівників вимагати.
Охорона праці очима дітей. Під такою назвою у Львові відкрилась виставка дитячого малюнку. В обласному конкурсі взяли участь майже триста п'ятдесят юних митців. Малювали на тему обережності на виробництві. Діти зображали, як себе треба поводити у різних життєвих ситуаціях та що робити, аби уникнути травматизму. Переможців обиратимуть у трьох вікових категоріях. Загалом буде дев'ятеро призерів. Усі малюнки можна оглянути у театрі для дітей та юнацтва. Оголошення результатів відбудеться наприкінці квітня.
В першу чергу ми оцінюємо якість роботи, самостійність автора виконання цієї роботи і, звичайно, тематика роботи. Це головні критерії, по яких ми будемо відбирати наших конкурсантів і головних переможців на Львівщині.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця. Я з вами прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Далі ще новини спорту. Приємного вам вечора і бережіть себе.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Добрий вечір. Знову перемога. Ватерполісти львівського «Динамо» в рамках четвертого туру чемпіонату України прогнозовано перемогли ватерпольний клуб «Маріуполь» тринадцять чотири. Сьогодні це не єдиний поєдинок для підопічних Ігоря Зінкевича. Саме у ці хвилини триває матч за чемпіонство з основним суперником – харківським «Слобожанцем». Тож вболіваємо за наших. А діти можуть залишитись без спортивного залу. У приміщенні містопроекту стартував традиційний чемпіонат Львівської області з настільного тенісу серед кадетів. Та вже зовсім скоро вихованці школи «Прудкий м'яч» зможуть втратити частину цього приміщення.
А з цим і втратити право на проведення в рідному місті турнірів на всеукраїнському рівні. Докладніше дивіться далі у сюжеті.
За результатами чемпіонату Львівщини визначатимуть кращих спортсменів, які увійдуть до складу збірної області. Триватимуть змагання до шостого березня.
На основі цих змагань чемпіонату Львівської області кращі спортсмени поїдуть на чемпіонат України в Івано-Франківськ, який відбудеться буквально десь через два тижні.
У змаганнях беруть участь кадети спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Прудкий м'яч». Школа славиться своїми відомими титулованими вихованцями. Діти із задоволенням відвідують тренування. Юліана та Олесь займаються у школі вже кілька років. Ці змагання для них не перші. Юні спортсмени кажуть, хвилюються, що вже зовсім скоро половину приміщення для тренувань можуть втратити.
Я тут займаюся два роки, і я не хочу і в пруткому м'ячі. Я не хочу, щоб мені забирали, ну, щоб нам забирали цю, цей зал, бо ми, ми вже тут надто довго займаємось, і нас тут багато вже навчили.
Я не хочу, щоб забирали цей зал, тому що проводять тут багато змагань, і діти, ну, якби буде на один зал менше, і це буде якось, ну, не дуже. І діти, діти просто вже сюди приїжджають, якби, ну, кожен рік, і вони знають, що тут є професійні тренера.
Прийняли з цією проблемою і батьки дітей, які вправляють свою майстерність у пруткому м'ячі. Вони бідкаються, що у нашому місті є не так багато секцій, де їх чада можуть повноцінно займатися настільним тенісом.
Моя дочка ходить п'ять років вже в цей зал, і я собі просто не уявляю, якщо заберуть цей зал, куди ми маємо водити дитину. Тут і син старший займався десять років назад, тепер дочка. І от ті всі діти з цього району, тут більше немає, в принципі, ні залів, нічого.
А поки діти із захопленням демонструють свої найкращі здібності у боротьбі за чемпіонство та мріють представляти честь свого міста та області на всеукраїнському рівні. Та додають, хочуть їздити на змагання не лише у інші міста, а й приймати суперників у рідному залі.
Готуються до старту футбольних баталій. В області завершуються традиційні зимові першості з міні-футболу. Рекордна кількість команд позмагалась на новозбудованому майданчику у Городку. Бачив поєдинки Василь Тріска.
сорок аматорських мініфутбольних колективів виявили бажання позмагати за красені кубки та медалі, а тому турнір, що тривав понад місяць, проходив аж у чотирьох лігах. Одну з них склали десять команд Городка, в інших трьох – вищій, першій та другій, боротьбу за трофеї вели сільські футбольні дружини району.
Дуже чудово організований турнір. Подякувати хочу Федерації футболу Городоччини і особисто Олегу Степановичу Селецю Е, На високому рівні пройшов е, турнір, гарно організовано, е, судді, команди, було дуже цікаво.
У вищій лізі тріумфували футболісти Суховолі. У першій найкращий результат показали представники Завидович, а у другій не було рівних команді Дубаневич. Зрештою, усі учасники, незалежно від кінцевого результату, отримали задоволення від ігор на такому сучасному спортивному майданчику, адже завдяки освітленню матчі тут можна проводити і в темну пору доби.
Ми зайняли на тому турнірі друге почесне місце. І хочу подякувати Ярославу Васильовичу Дубневичу за такий гарний подарований стадіон, який ви бачите на даний час він є. І подивіться, що у нас збирається, скільки молодіжі, скільки в нас команд.
По завершенні турніру відбулося нагородження призерів чемпіонату Городоччини в усіх чотирьох лігах. Нагороджували лауреатів головний організатор змагань Олег Селедець, голова райради Володимир Більовський, голова Городоцької Р Д А Володимир Ременяк та народний депутат України Ярослав Дубневич.
Така єдність, яка відбулася на футбольному чемпіонаті, от також показали і на наші Збройні сили показують єдність і міцно бережуть наші рубежі на сході України і дають гідну відсіч окупантам, які, які ступили на, на нашу землю.
У процесі нагородження народний депутат України вручив воїнам АТО ключі від позашляховика для військових потреб на сході.
Ну, це важливо є для нас, для військових. Техніки все бракує. От, техніка на сході горить. Є Opel Frontera. За ту машину мій підрозділ, я особисто дуже вдячні.
Окрім командних нагород, організатори відзначили найкращих гравців в індивідуальних амплуа.
Футбол повертається на екрани Т Р К «Львів». Вже у понеділок, сьомого березня, знову в ефірі футбольний огляд ПАС. Дізнайтесь про новачків Карпат, підготовку «Скали» до другого кола чемпіонату України та багато іншого. Підсумки спортивного тижня дивіться завтра у програмі «Спорт Панорама». Залишайтесь з нами, будете знати все першими. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам сонячних і теплих вихідних, гарного настрою, до зустрічі!